Чи замислювалися ви коли-небудь, чому до одних домівок гроші буквально течуть широким потоком, а інші обходять стороною, наче вони прокляті? Чому деякі родини з покоління в покоління живуть у достатку, а інші, скільки б не працювали, все ще балансують на межі, рахуючи кожну копійку? Може здатися, що це справа освіти, щастя чи наполегливої праці, але правда зовсім інша. Відповідь ховається просто у вас під ногами, там, де ви навіть не дивитеся, ваш поріг. Щодня ви переступаєте його десятки разів. Він здається чимось простим – шматком дерева або каменю, частиною дверей, на яку ніхто не звертає уваги. Але насправді це енергетичний портал вашого дому. Головна артерія, через яку у ваше життя входить або достаток, або бідність. І якщо цей портал відкритий і незахищений, він працює проти вас. Він випускає ваш добробут, вашу силу, ваші щасливі шанси. А натомість втягує липкий холод убогості, чужу заздрість і важку енергію з вулиці. Сьогодні я розкрию вам стародавній секрет тибетських купців. Людей, які століттями жили в суворих горах, водили каравани небезпечними стежками, але поверталися додому з багатством. Вони знали обряд, який захищав їхні будинки та притягував удачу. Вам не доведеться купувати дорогі талісмани чи шукати рідкісні артефакти. Все, що вам потрібно, це три предмети, які знайдуться у кожного. Вони перетворять ваш поріг на магніт для грошей і захистять ваш дім від бідності. Я обіцяю, якщо ви додивитеся це відео до кінця, ви дізнаєтеся не тільки про сам ритуал, а й про три правила, без яких він перестає діяти. Порушите хоч одне, і все розвіється як дим. Сотні років тому каравани, навантажені шовком і спеціями, повільно долали крижані стежки Гімалаїв. Їхні власники знали, найбільша цінність – не товари і навіть не охорона. Найбільший захист – це поріг їхнього власного дому. Вони вірили, що поріг – це межа, мембрана між світом хаосу і вашим особистим космосом. Через нього в дім заходить все – друзі, світло, нові можливості. Але саме через нього може просочитися чужа заздрість, зле око, важка енергія, принесена з дороги. Тибетські мудреці говорили, незахищений поріг – це відкрита рана на тілі дому, через неї тікає сила роду. І справді, багато сімей втрачали своє багатство лише тому, що їхній поріг був слабким, брудним або опоганеним. Тому жоден купець ніколи не вирушав у дорогу і не повертався додому, не виконавши простий, але потужний обряд. І саме цей обряд ми з вами зробимо разом. Все геніальне, просте. Щоб перетворити свій поріг із вразливого місця на захисний щит і магніт для достатку, вам знадобляться всього три інгредієнти, три ключі. Це не випадкові речі, кожна з них символізує силу стихії: монета – енергію сонця і металу, сіль – силу землі, трава – подих повітря, Разом вони створюють живий механізм, який запускає потік добробуту. Розгляньмо кожен елемент. Перший інгредієнт – зерно багатства. Це звичайна монета, але не будь-яка. Вона має бути жовтого кольору. Мідна, золота, будь-яка, що асоціюється з сонячним сяйвом. Чому саме так? Жовтий – це колір сонця, колір золота, колір активного притягнення. Ця енергія працює як магніт, притягує можливості. Білі або срібні монети символізують місяць. Вони пов'язані з енергією накопичення і збереження. А вам потрібно не тільки утримати те, що є, вам потрібно притягувати нове. Тому важливо, беріть тільки жовту монету. Ставтеся до неї не як до шматка металу, а як до зернятка. Ваше завдання – посадити його в енергетичний ґрунт порогу, щоб воно проросло новими доходами. Тримаючи її в руках, згадайте, для чого ви хочете притягнути гроші. Це можуть бути потреби родини, здоров'я, освіта дітей, подорожі, новий дім. Не просто купюри в гаманці, а результат. Тоді монета зарядиться вашою волею. Другий інгредієнт – кристалічний страж. Це село, але не будь-яка. Забудьте про білу, дрібну екстру з пакетика. Вона мертва, у ній немає сили. Потрібна крупна, природна, справжня сіль. У її кристалах застигла енергія землі. Сіль здавна використовувалася як захист. Нею посипали пороги, нею обсипали молодят, нею очищали будинки від проклять. Чому саме сіль? Тому що це головний поглинач негативу. Вона працює як губка, витягуючи з простору заздрість, погані слова, втому, сварки, кляки, сварки, прокляття. Все, що намагається проникнути в дім, сіль бере на себе і нейтралізує. У Тибеті говорили: там, де лежить сіль, не зайде жоден дух бідності. Вона створює бар'єр, який не може переступити жодна темна енергія. Тому, коли будете сипати її біля порога, уявляйте, як вона стає стіною, невидимою, але непробивною. Третій інгредієнт – ароматний магніт – це трава. Тут у вас є вибір. Можете взяти м'яту або шавлію. У кожної рослини своя сила. М'ята прохолодна, впевнена. У крамницях стародавніх купців пучки м'яти вішали прямо при вході. Вважалося, що її запах притягує заможних клієнтів і вигідні угоди. Аромат м'яти – це символ свіжих грошей, дзвінких монет, вдалих покупок. Шавлія діє інакше. Її димний аромат більше пов'язаний з вигнанням. Вона виганяє з дому духи ліні, застою, апатії. Все, що заважає грошам приходити. Шавлія розчищає дорогу для руху і зростання.
Вибирайте, що вам ближче. Хочете активного притягнення – беріть м'яту. Хочете очищення і звільнення – використовуйте шавлію. У будь-якому разі трава стане тим подихом ритуалу, який оживить монету і сіль. Чому саме ці три речі – монета, сіль і трава – не випадкові предмети? Це три сили, які є в кожному домі – прості, дешеві, звичні. Але саме в них і прихована стародавня енергія. Тибетські купці ніколи не вирушали в дорогу, не залишивши на порозі монети, ніколи не поверталися додому, не обсипавши вхід сіллю, і завжди приносили з собою пучок трав, щоб димом очистити простір. Вони знали, багатство – це не тільки товар і угоди, це потік енергії, і якщо поріг не пускає її всередину, жодні зусилля не допоможуть. Тепер у вас є три ключі, але це ще не сам ритуал. Щоб перетворити предмети на діючий механізм, важливо правильно провести обряд. І виконувати його можна тільки в певний час, не на швидкоруч, не на бігу, не в поспіху. Це священна дія. Найкращий час – це вечір. Коли сонце сідає, дім наповнюється тишею, а світ стає чутливим до вашої волі. Це час сили. У наступній частині ми почнемо сам ритуал. Я розповім вам, як правильно очистити поріг, як викласти захисну лінію із солі та як зарядити монету, щоб вона стала магнітом для багатства. Але перш ніж ми продовжимо, я поставлю вам питання. А якби гроші почали приходити до вас в достатку вже за тиждень, на що б ви витратили їх у першу чергу? Напишіть в коментарях, ваша відповідь стане частиною наміру. Тепер, коли у вас готові три ключові предмети – монета, сіль і трава, настає найважливіше. Сам обряд, пам'ятайте, це не прибирання і не проста гра уяви, це священна дія, підійдіть до неї з повагою, і вона стане вашим союзником. Все починається з очищення. Поріг – це ворота вашого дому. Перш ніж перетворити його на магніт для грошей, потрібно прибрати весь бруд – фізичний та енергетичний. Для цього підготуйте відро чистої води і ганчірку. Вимийте сам поріг, одвірки дверей, килимок біля входу. Робіть це ретельно, із залученням. Уявляйте, що разом із брудом ви змиваєте все зайве – старі сварки, образи, втому, невдачу, чужу заздрість. Не думайте про те, що ви просто миєте. Це очищення простору. Під час цього процесу говоріть до себе або вголос прості слова. Змиваю бруд і бідність, змиваю борги і нестатки, відкриваю дорогу до щастя і грошей. Чистому дому – чисті доходи. Коли закінчите, брудну воду вилийте за поріг дому. Вилийте її прямо на землю, кажучи «вода йде, біди йдуть». Все, що заважало вашому добробуту, має залишитися за дверима. Тепер ваш поріг чистий і готовий прийняти новий потік енергії. Наступний крок – створення захисного бар'єра. Візьміть дрібку крупної солі, відчуйте її в руці. Це стародавня земна сила, яка чекає, щоб ви її спрямували. Підніміть килимок біля дверей. Під ним по всій лінії порогу, від одного краю до іншого, Обережно розсипте тонку доріжку кристалів. Не робіть насипу достатньо тонкої лінії. Вона має бути суцільною, єдиною, без розривів. Коли сиплете сіль, вимовляйте твердо і впевнено. Сіль захищай, зло відганяй. За цим порогом мій світ, за цим порогом мій дім. Бідність сюди не ввійде. Уявіть, як по цій лінії спалахує невидимий блакитнуватий вогонь, як сіль перетворюється на енергетичну стіну. Цей бар'єр стоятиме на варті вашого дому, не пускаючи всередину жодного злого наміру, жодної поганої думки, жодного важкого погляду. Тепер настав час для грошового зерна. Візьміть жовту монету. Не кладіть її холодною, спочатку зігрійте її в долонях. Заплющте очі, дихайте глибоко і рівно. Відчуйте, як від серця і сонячного сплетіння до ваших рук іде тепло. Уявіть, як це тепло наповнює монету світлом, робить її живою. Вона стає не просто металом, а вашим наміром, вашим майбутнім. Дуже важливо, думайте не просто про гроші. Гроші самі по собі – це папір і цифри. Вкладайте в них образ того, для чого вони вам потрібні. Уявляйте, як ви сплачуєте всі борги, як у вашому гаманці лежать охайні купюри, як на банківському рахунку з'являється сума, яка дає вам свободу, як ваша родина їде у відпустку, про яку давно мріяла, як ви допомагаєте близьким. Монета має просочитися цими образами до межі. Тримайте її в руках доти, доки не відчуєте, що вона стала буквально гарячою. Коли будете готові, розплющте очі, підніміть килимок і покладіть монету в правому дальньому кутку. Саме права сторона символізує прийняття, приплив, прибутки. Зверху покладіть гілочку м'яти або шавлії. Так ви з'єднаєте силу металу, землі і повітря в один артефакт. Покладіть килимок назад на місце. Розрівняйте його так, щоб він лежав рівно. Станьте прямо, відчуйте землю під ногами. Тепер потрібно активувати створений механізм. Для цього тричі тупніть у килимок правою ногою. Зробіть це впевнено, але без злості. Кожен удар як печатка, як команда до виконання. Після третього разу скажіть голосно, чітко, без сумнівів: поріг заряджений, гроші в дім запрошені, хай буде так. Затримайтеся на мить, заплющте очі, відчуйте, як змінився простір. Здаватиметься, що повітря стало щільнішим, ніби наповнилося силою. Це знак, ритуал почав діяти. Ви щойно перетворили свій поріг на охоронця і магніт для грошей, але знайте, це ще не кінець. Виконати ритуал – це половина успіху. Справжнє мистецтво полягає в тому, щоб зберегти його силу. І ось тут більшість людей робить помилки. Вони думають, що раз все зроблено, можна розслабитися. Але стародавні купці знали три суворі закони: порушите хоча б один, і весь механізм розсиплеться на порох. Монета стане звичайним металом, сіль – пилом, трава – сухим сміттям.
У наступній частині я розповім вам про ці три закони. Це найважливіші правила, без яких ваш грошовий магніт не працюватиме. І я попереджаю, перше правило настільки складне, що саме на ньому більшість людей оступається, але той, хто витримає, отримає нагороду. Ви зробили найголовніше – очистили поріг, створили захист, поклали монету і траву, активували ритуал. З цього моменту ваш дім почав дихати по-новому. Але щоб ця сила не зникла, потрібно пам'ятати, будь-який механізм потребує обслуговування. І ось тут діють три суворі закони, які знали ще тибетські купці. Порушите хоча б один, і все, що ви зробили, втратить свою силу. Перший закон – мовчання. Це найскладніше правило для більшості людей. Людина за природою любить ділитися, хвалитися, розповідати. Зробила ритуал і одразу хоче сказати подрузі, сестрі, сусідці. Уявляєш, я зарядила поріг, тепер гроші будуть приходити. Але саме це руйнує всю магію. Щойно слова вийшли назовні, енергія розвіялася. Все, що ви вклали в монету, витікає, як вода крізь пальці. Навіть якщо людина, якій ви розповідаєте, щиро вам вірить і бажає добра, сам факт публікації секрету створює розрив у захисті. А якщо слухач – скептик, насмішник або заздрісник, ритуал помре миттєво. Тому мудреці говорили: гроші люблять тишу. Запам'ятайте це, ваш обряд – це ваш особистий секрет. Не діліться ним навіть з близькими, якщо не впевнені на 100% у їхній підтримці. Нехай ваш поріг зберігає таємницю тільки для вас і вашого дому. Другий закон – оновлення. У цьому світі ніщо не вічне. Сіль, як губка, вбирає весь негатив. Але рано чи пізно вона переповнюється і перестає діяти. Трава втрачає аромат, перетворюється на сухий, ламкий стебель. Монета поступово віддає свій заряд. Якщо ви не оновлюєте, захист слабшає. Тому хоча б раз на місяць ви повинні проводити оновлення. Найкращий час для цього – перші 3 дні молодика, коли енергія зростання найсильніша. Потрібно обережно підняти килимок, дістати монету, сіль і траву, але ніколи не викидайте їх у сміття. Це було б неповагою, і ви б заблокували канал достатку. Все, що відіграло свою роль, потрібно подякувати і відпустити. Для цього складіть використані предмети в невеликий паперовий пакунок і винесіть з дому. Знайдіть будь-яке живе, здорове дерево. Покладіть пакунок біля його коріння і відійдіть, кажучи в думках: «Дякую за службу, відпускаю». Дерево прийме все зайве і переробить у нову силу. А ввечері ви проведете ритуал заново, з новою сіллю, новою монетою і свіжою травою. Це як зміна батарейки в найважливішому пристрої вашого життя.
Третій закон – вдячність. Це паливо для вашого магніту. Всесвіт так влаштований, він дає туди, де є відгук, де відчувають вдячність. Після того, як ви зарядите свій поріг, почніть помічати всі грошові знаки, навіть найменші. Вам віддали старий борг – подякуйте. Ви знайшли на вулиці дріб'язок – подякуйте. Вам дали знижку в магазині, несподівану премію, ви виграли щось у лотерею – подякуйте. І робіть це саме тоді, коли переступаєте поріг. Щоразу, заходячи в дім, подумки кажіть «дякую». Нехай це стане вашим новим ритуалом. Чим більше ви дякуєте, тим сильніше працює ваш магніт. Спочатку будуть приходити дрібниці, але з часом суми зростатимуть, тому що вдячність показує Всесвіту, канал відкритий, ви готові приймати дари і вмієте їх цінувати. А якщо ви не дякуєте, канал поступово закривається, сила ритуалу слабшає. Ці три закони – це основа – мовчання, оновлення і вдячність. Прості слова, але за ними ключ до того, щоб ваш поріг працював місяцями і роками. Дотримуйтеся їх суворо, і ваш дім стане фортецею достатку. Порушите, і все розвалиться. Тепер ви знаєте сам ритуал і правила його підтримки. Ваш поріг заряджений, але найцікавіше ще попереду. Стародавні купці говорили, якщо ви все зробите правильно, почнуть відбуватися речі, які не можна пояснити логікою. Люди почнуть частіше приносити в дім добрі звістки. Вам почнуть телефонувати з пропозиціями, про які ви навіть не мріяли. Гроші приходитимуть з несподіваних джерел. Це не диво і не випадковість. Це природний результат вашої роботи. У наступній частині я розповім вам, які саме знаки вказують на те, що ритуал спрацював. І найголовніше, що робити, якщо раптом ви відчуєте, що сила починає слабшати. Після того, як ви виконали обряд і дотрималися всіх правил, починайте спостерігати за знаками. Світ завжди відповідає, але робить це тонко, натяками. Перші ознаки з'являються непомітно, ніби це тест на вашу уважність. Хтось може віддати вам борг, про який ви давно забули. На вулиці під ноги вам попадеться блискуча монета. У магазині касир запропонує знижку, про яку ви навіть не знали. Це все не дрібниці, а сигнали. Це підтвердження, поріг почав працювати, потік зрушив. Багато людей роблять помилку. Вони чекають одразу великих грошей, а якщо їх немає, думають, що ритуал не спрацював. Але стародавні майстри знали. Спочатку приходить легкий вітерець, і тільки потім підіймається буря. Якщо ви дякуєте за маленькі прояви, канал зміцнюється, а за дрібницями приходять великі суми. Ваш гаманець поступово важчає, рахунок у банку починає рости, з'являються нові джерела доходу. Дуже важливо в цей момент не підганяти і не вимагати. Ритуал – це не транзакція з банкоматом. Ви не кидаєте монету в автомат, щоб за хвилину отримати пачку купюр.
Це процес, у якому Всесвіт перевіряє вашу готовність. Якщо ви вдячні, терплячі та уважні, ви пройдете тест і отримаєте більше, ніж очікували. Є ще один знак, який не можна ігнорувати. Ви почнете помічати, що в дім частіше приходять люди з добрими новинами. Хтось забіжить на чай і мимохідь розповість вам новину, яка допоможе заробити. Хтось зателефонує і запропонує взяти участь у справі, про яку ви навіть не думали. Це не випадковість. Це прояв того, що енергія порогу працює, вона притягує не тільки гроші, а й нові можливості. Іноді трапляються дивні збіги. Ви думаєте про якусь покупку або про проект, і раптом отримуєте дзвінок саме з цією пропозицією. Випадково відкрита книга, випадкова розмова, випадковий лист у поштовій скриньці – все раптом починає складатися в єдине ціле. Це означає, що механізм запущений. Але пам'ятайте, сила порогу не постійна, вона тримається доти, доки ви її підтримуєте. І тут важливо не тільки дотримуватися трьох законів, а й вміти посилювати ефект. Найпростіша річ, яку ви можете робити, це розмовляти з порогом. Так, це звучить дивно, але уявіть, він став вашим союзником, вашим стражем. Щоранку, коли виходите з дому, вітайте його подумки, бажайте собі удачі, просіть, щоб все пройшло легко. А ввечері, переступаючи його назад, дякуйте за те, що день минув, що ви повернулися додому, що дім повна чаша. Ці прості дії створюють потік зв'язку, і сила ритуалу зростатиме. Є ще один спосіб посилення – використання запаху. Якщо ви вибрали м'яту, то час від часу кладіть свіжу гілочку, щоб запах оновлювався. Якщо шавлію кенени, можна іноді злегка підпалити її і пройтися з димом навколо дверей. Дим вважається одним із найпотужніших провідників між світами. Він очищає простір і оновлює заряд. Іноді люди скаржаться, що через кілька тижнів відчувають, що ефект почав слабшати. У такому разі не чекайте місяця до молодика. Зробіть легке оновлення. Додайте свіжу дрібку солі, змініть траву, зігрійте монету в долонях ще раз. Вкладіть у неї новий намір. Це як вдування повітря в багаття. Полум'я спалахне знову. І ще один важливий момент. Ніколи не ставтеся до ритуалу як до чарівної кнопки, яка вирішить усі ваші проблеми без вашої участі. Це завіт. Поріг створює потік, а ви маєте бути готові його прийняти. Якщо з'явилася можливість, дійте. Якщо вас запросили на зустріч, ідіть. Якщо вам запропонували додаткову роботу або проект, спробуйте. Всесвіт не принесе вам гроші в мішку, залишеному під дверима. Він дасть вам шанс, і саме ви маєте його використати. Коли ви зрозумієте цей принцип, життя почне змінюватися. Ви відчуєте, що гроші починають з'являтися з несподіваних місць. Сусід, якому ви колись допомогли, віддасть борг. На роботі запропонують премію, вас запросять у проект, який принесе прибуток. Це все прояви того самого потоку. І в ці моменти, переступаючи поріг, не забувайте сказати просте слово «дякую».
Це ключ, який постійно тримає канал відкритим. У наступній частині ми поговоримо про те, які помилки найчастіше роблять люди, коли починають працювати з цим ритуалом. Я розповім, що може все зруйнувати за одну мить і як цього уникнути. Дуже часто люди, натхненні першими результатами, починають припускатися помилок. Вони думають, раз ритуал спрацював, можна розслабитися, перестати дотримуватися правил і навіть змінити обряд по-своєму. Але саме такі дрібні відступи стають причиною, через яку енергія йде, а гроші перестають приходити. Найчастіша помилка – балакучість. Бажання поділитися з іншими тим, що я зробив ритуал і тепер у мене все вийде. Здавалося б, це не шкідливо, але саме ці слова відкривають пробоїну. Навіть якщо ви розповідаєте про це найближчій людині, її реакція може бути неоднозначною. Хтось усміхнеться, хтось не повірить, а хтось просто знизає плечима. І цього достатньо, щоб потік ослаб. Магія працює в тиші. Обряд любить секретність. Чим менше людей знає, тим сильніший результат. Друга помилка – недбалість. Люди часто роблять обряд один раз і більше до нього не повертаються. Сіль поступово втрачає силу. Трава перетворюється на сухий пил, монета холоне, поріг стає порожнім, і все повертається на круги своя. Тому важливо пам'ятати, енергія вимагає оновлення. Якщо ви лінуєтеся і не хочете повторювати ритуал, краще не робіть його взагалі. Порожній поріг іноді навіть гірший за незахищений. Він створює ілюзію захисту, хоча сили в ньому вже немає. Третя помилка – неправильне ставлення до грошей. Багато хто починає бути жадібним, вимагати, злитися, що результати йдуть не так швидко, як їм хотілося б. Але потік завжди перевіряє людину на зрілість. Якщо у вашому нутрі є невдоволення, злість або жадібність, то канал закривається. Всесвіт не дасть більшого тому, хто не вміє дякувати за мале. Тому головна установка, яку потрібно тримати в серці, це «я приймаю все, що приходить, і дякую за це». Четверта помилка – механіка без сенсу. Хтось думає, я посипав сіллю, поклав монету, отже, все має працювати. Але це не так. Якщо ви робите рухи без наміру, без залучення, вони залишаються порожніми. Сила з'являється тільки тоді, коли ви вкладаєте почуття та образи. Якщо ви уявляєте, як змиваєте сварки та борги, тоді вода очищає. Якщо ви вкладаєте мрії та бажання в монету, тоді метал наповнюється енергією. Якщо ви щиро дякуєте, тоді Всесвіт вас чує. Без цього ритуал перетворюється на звичайний набір дій і працювати не буде. П'ята помилка – неповага до предметів.
Буває, що люди беруть найдешевшу сіль, сиплять її як-небудь, бездумно кидають монету, траву зривають без поваги, а потім дивуються, що нічого не працює. Але кожна деталь має значення. Сіль має бути крупною і живою, монета кольору сонця, трава справжня і з душею. І поводитися з ними потрібно дбайливо, бо вони стають частиною вашого дому. Шоста помилка – недооцінка сили слова. Під час обряду важливо вимовляти фрази не формально, а з упевненістю. Слова – це команда. Якщо їх говорити апатично, без віри, вони не створюють вібрації. Але якщо ви вимовляєте їх твердо, відчуваючи кожне слово, вони стають наказом, який чує простір. І нарешті, сьома помилка – забуття про вдячність. Це найчастіша причина, чому обряд перестає працювати. Людина отримує перші гроші, радіє, але забуває сказати просте «дякую», вважає все як належне. Адже саме вдячність живить канал. Без неї він порожній. Пам'ятайте, обряд – це завіт вас і вашого дому. Ви вкладаєте в нього енергію, а він захищає і живить вас. Це живий процес, а не чарівна кнопка. Якщо ви поважаєте правила, підтримуєте зв'язок і дякуєте, сила зростає. Якщо ставитеся як до механіки або іграшки, сила зникає. У наступній частині я розповім вам, як зробити так, щоб цей ритуал став не просто обрядом, а частиною вашого життя. Як перетворити поріг на вашого постійного союзника, який буде працювати для вас щодня і щоночі. Тепер уявіть, ваш поріг – це вже не просто шматок дерева або каменю, на який ви не звертали уваги. Він став вашим стражем, захисником, провідником енергії та союзником. Щоразу, коли ви його переступаєте, він нагадує вам: тут починається ваш світ. Все, що знаходиться за дверима, залишається там. Все, що всередині, захищене і наповнене. Ваш поріг – це тепер не мертва межа, а живий механізм. Він приймає енергію достатку, відштовхує заздрість і бідність, пропускає можливості та людей, які приносять добрі звістки. Це невидимий вартовий, який працює цілодобово. Якщо ви будете правильно з ним взаємодіяти, він стане вашим фінансовим радником, партнером і другом. Кожен ваш крок через нього буде актом оновлення і зв'язку з енергією добробуту. Ви виходите, і світ відкриває перед вами нові можливості. Ви повертаєтеся, і дім зустрічає вас теплом і силою. Дуже швидко ви помітите зміни. Люди почнуть частіше телефонувати вам з пропозиціями. У домі звучатимуть радісні новини. Гроші почнуть приходити несподівано через подарунки, повернення, нові проекти. І ви будете розуміти, що це не випадковість. Це результат вашої дії, вашої віри та вашого наміру. Але пам'ятайте, це все не диво, не магія в казковому сенсі. Це закон. Всесвіт завжди відповідає на те, що ми робимо щиро. Коли ви чистите поріг і вкладаєте в нього свої образи, Ви відкриваєте канал. Коли ви дякуєте, підсилюєте потік. Коли зберігаєте мовчання, охороняєте його. Коли оновлюєте предмети, подовжуєте його життя. Це правила, які працюють завжди. З цього моменту ваш поріг – ваш союзник. Дбайте про нього, спілкуйтеся з ним. Щоразу, заходячи в дім, скажіть про себе «дякую». Щоразу, виходячи, бажайте собі удачі. Це прості дії, але саме вони роблять енергію сильнішою. І ще один крок. Щоб закріпити намір просто зараз, напишіть у коментарях під цим відео слово «приймаю». Це буде не просто слово, це ваша згода, ваш контракт із Всесвітом. Ви заявляєте: «Я готовий впустити достаток у мій дім». Саме в цей момент потік почне працювати ще активніше. Поділіться цим відео з тим, кому щиро бажаєте добра. Але зробіть це мовчки, без пояснень. Нехай мудрість сама знайде дорогу до потрібної людини. Іноді саме такий жест запускає ланцюг подій, який змінює життя. І обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нових знань. У наступному відео ви дізнаєтеся про просту річ, яку багато хто робить, навіть не замислюючись. Вони піднімають гроші, знайдені на перехресті, але стародавні знали – це смертельна помилка. Такі знахідки можуть принести біди та хвороби. Я розповім, чому ніколи не можна цього робити і яка небезпека прихована в удаваній дрібниці. Натисніть на дзвіночок, щоб дізнатися першими. Ваш шлях до добробуту тільки починається. І тепер у вас є союзник, який завжди поруч. Поріг вашого дому. Він буде служити вам, якщо ви будете служити йому. Все у ваших руках.